Всім привіт! Ви знаєте, чого ми не знімали так довго YouTube? Того, що ми хотіли видержати вашу паузу. Трошки от, щоб ви захотіли дивитися це відео, ну, заскучали трошки, а то чотири відоси в неділю, ну, в місяць, ну, трошки не то. А тут ми хочемо привернути вашу увагу до такого івенту сьогоднішнього, який ми організували разом з Локо Спортцентр і з нашими партнерами. Це мій перший досвід організації подібних івентів. Тож, сьогодні буде, йдіть за мною, станова тяга вісімнадцять дюймів, вона буде десь звідси. Ось така от цікава штанга, вона нестандартна. Це така ж сама штанга, яка була на World's Strongest Man двадцятого року, на якій я тягнув.
hundred pounds. He just surprises at every turn. I think this weight is just a little beyond what he can do. Oh, no! I don't believe it.
Well, we have a new world record, Colin.
Пізніше я зробив іншу тягу, яка не рахується до цієї тяги. Це інший формат. І там в мене була вага п'ятсот сорок дев'ять кілограмів. Це тяга називається Hammer Deadlift. Вона зазвичай проводиться на Арнольдах. Але я зробив цю тягу на Shaw Classic. Я завжди хотів зробити трошки більше, але такої нагоди в мене не було. Згодом Рауно Хейнла, суперкласний тяговик, який тягне дуже багато, б'є мій рекорд п'ятсот сорок кілограмів. І все, я тепер не рекорд-холдер, а просто у мене був рекорд. Е, і яка ситуація? Тепер мені, звичайно, хочеться, як спортсмену, який гарно і багато тяне, ще молодий і може себе проявляти, хочеться перебити його рекорд. І сьогодні є класна нагода, ми сьогодні прийшли до цього і робимо е, класний івент і хочемо зробити більшу вагу, яка, ви побачите згодом, що вийде, це все спорт, це все результати, дуже тяжко. Тож, ми вам покажемо трошки більше з технічних моментів. Е, стандартизовані бліни ай пі еф, вага, у нас буде міжнародний суддя, все буде під камеру одним дублем знято, все як має бути. Стандартні бліни, не, не стандартні бліни, ми їх замовляли спеціально для роботи саме в цьому форматі тяги, дев'яносто два сантиметра. І центр виходить у нас рівно вісімнадцять дюймів. Це ще буде, ще раз на камеру буде перезнято міжнародним суддєю, щоб все було згідно відповідно. Тож, друзі, у нас сьогодні насправді величезний івент. Це змагання етап Кубку світу в тязі. У нас буде ще е, дві категорії, тобто моя Open, сто п'ята і сто двадцята. Я вас згодом познайомлю з іншими учасниками змагань. А зараз поїхали.
Вже розминаємося, я вже в формі повністю, я вже даже потягнув трошки весу, двісті двадцять потягнув. Там дуже багато народу зібралося, я так мельком глазком побачив. І трошки лячно стало. Ну нічого, ми зараз тут в своєму варимося. Е, пацани тягнуть зверху вже. Я все одно тягну знизу. Я до трьохсот — трьохсот двадцяти дойду так, а потім вже буду вище тягнути. А, що хочу сказати? Хочу вам показати, що сьогодні сорок шоста О М Б, я є їхній представник. Ось така от історія. Не бачив? А ти подивись. Поняв? Да, це мої друзі, я з ними дружу і тусуюсь. А, я зараз зроблю підходик і позже познайомлюсь з усіма. Погнали. А можна допомогти скинути цю всю історію?
Три-чотири.
Люблю нові зали, тут резини так пахне класно, кайфую. двісті сімдесят, да? Та ні, не двісті сімдесят, якась херня. Пацани, ви мене <laughs> намахали, блін. А я тут уже на двісті сімдесят підготовився. Ну це хорошо, я почувствував, що вага дуже легенька, це круто. Зараз ми накинемо ще полтосики. Хлопці, можете допомогти, будь ласка, пол- полтосики, двадцять п'ятки накинути? Дякую вам величезне. Пацани там щось, е, якусь екзекуцію займаються. Пошли покажу. Ну все, хватить, пацани. Познайомитися хотіли.
Ага.
Е, у мене тут аудиторія трошки є. Валерій Газаєв. Нас, насправді дуже багато титулів, настільки багато, що я всіх і не пам'ятаю насправді. Чесно, дуже багато. І рекордів, і в команді, і е, індивідуально. Для чого ми тут? Скажи, будь ласка.
Ми для того, щоб навести тут шорох серйозний український в Іспанії.
Да тут такий вже шорох стоїть зверху, блін, це капець.
Ну, насправді, ви знаєте, що українська школа богатирського багатоборства одна з найсильніших у світі, історично так склалося. І зараз у всіх вагових категоріях у нас також є і призери, і чемпіони Європи та світу, рекордсмени світу. І от сьогодні Oleksii задає нам тон, рекордсмен світу в цій тязі вісімнадцять дюймів. І сподіваюся, що сьогодні ми в парочці вагових категорій оновимо ці рекорди світу. Для цього ми сюди і приїхали.
Ми занесемо ще плюс декілька рекордів світу в скриньку України і поповнимо її, і буде слава Україні, і все буде Україна, все буде топчик. Ми зараз будемо розвалювати всім кабінети тут.
І... А зараз я тяну двісті сімдесят. Дімон, мені так проще завжди. Спитай якесь питання у мене, я тобі зараз розкажу.
Як ти вообще? Чого YouTube не знімав год?
Чого так часто пропадаєш? <laughs> Що YouTube знімав год. Діма їздив на, ці, як їх звати, командировку по роботі їздив, зайнятий.
А, ну да, ну я теж так думаю.
Ну все, на. Якщо хтось не лайкне, я більше не буду взагалі вести YouTube.
Согласен.
Нормально, нормально. Залетіло. Easy, двісті сімдесят. Ти побачив, що це легко було чи ні?
Ну, це було дуже легко.
Знаєш, є смурфики, вони сині, а це якісь другі типи. Тоже лисі, теж у них хтось в очках, хтось не в очках. Ну, якщо Валера обидится, то виріжемо. <laughs> Накинуть надо.
Ні, давай. Три, чотири.
Дай, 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 я покажу. Я, я набив татушку. Поняли? Дивіться, це цербер. Щоб ви понімали. Блін, от, от ці лямки стираються тут. Ми з тобою дійсно познайомилися тільки от час. Ти не зовсім розумієш українську мову, бо людина живе в Германії, не, не пишіть погано нічого. Він український німець, але, на жаль, не повністю володіє нею. Ну, наша мова багатогранна, але дев'яносто п'ять відсотків розуміє. Тож, скажи, будь ласка, хто ти, що ти, чим ти займаєшся взагалі, що, що, що відбувається?
Меня зовут Фолькер Бауэр, я двукратный чемпион Германии в сто пятой категории, чемпион Европы в девяностой и чемпион мира тоже в девяностой категории. Я несколько рекордов мира установил и немецких рекордов тоже.
Ну, ми сьогодні в сто п'ятій, і в сто двадцятій, і в е, категорії Open будемо бити рекорди. А ви будете дивитися, з чим я вас і вітаю. Погнали далі. Зараз я ще разочок потягну і все. Хлопці, а можна двадцять п'ятки накинути ще? двадцятки, да. І це буде триста десять.
І це нормально, да?
Нормально. Нормально, буде по-людськи.
Ці бліни виглядять як кросфітерські, знаєш, от эти.
Так це і є кросфітерське.
По п'ятерки накину.
Ні, це двадцять п'ятка, двадцять п'ятка, двадцять п'ятка, двадцять п'ятка, двадцять п'ятка, двадцятка. Оце вже, е, як це звати? А всіх? У мене сили полним-полно, пошли.
Все, біжим.
Да, сейчас я... Сейчас, сейчас я... Сейчас я трішки этот Long Island.
Лунка. Замри, замри, Льох. Стой, не спіши, йому ж треба ракурс настроїть. Ну, в мене ракурс самий лучший, якщо що.
Не дивись.
Рухаємося вперед. Чекаю на рекорд.
Що, п'ятсот тридцять? Блін, діти вообще їм пофіг, вони радіють завжди. Рекорд, не рекорд. О, братик, іди сюди, я тебе обніму. Клас.
Прикольно.
Сейчас п'ятсот тридцять. Ну, рекорд у нас п'ятсот сорок. Соответственно,
Вопрос.
я думаю, що мені потягнути? Ще п'ятсот п'ятдесят, чи п'ятсот сорок два і не випендрюватися. Я думаю, що п'ятсот п'ятдесят. Ну, все-таки такий двіж, ну ми ж...
Ну, все-таки будемо випендрюватися.
<laughs> Ну да, ну получается повипендриться. Ну, блін, перший раз відос за стільки років, елки-палки.
Да.
Так, коментарі, підпишіться там, репостніть, сторіс сделайте. Я нікому нічого не подарю, розіграшів не буде. Просто, блін, давайте по кайфу мутанем все.
Льоха, давай! Вау! Вау! Давай! Давай!
Фух, ви самі розумієте, що такий двіж, давно не виступав, багато людей, і я йшов насправді до цього достатньо довго. Хотілося б записати це все з емоціями, зразу після, але не хочу бути, бути для вас тут плаксуха і, і так далі, тому що скажете, а, бля, що ти таке? <laughs> Смайлики вот эти, а, поняв, типа накидаю зараз. Величезне вам дякую. Ми зробили класний результат всі разом. В нас є плюс один новий рекорд світу в копілочку України. Я думаю, що все пройшло класно. Я думаю, там Діма зняв класний контент. І, блін, буде круто. Я дуже сильно кайфанув. І мені дуже сподобалась музичка. Ми спеціально її різали довго, типу, ну, коротше, колупали, щоб все, все вийшло добре. А, кайф. Ще раз кайф, величезне дякую, хто... Дайте, будь ласка, тут всього цього актива, коментарі, то все. Ми будемо пізніше ще писати відео, тож нам треба трошки буснути ютубчик.
Дякую, хто зі мною, хто не забув мене, дякую, хто новий підписався і дивиться мене. Слідкуйте, далі буде багато цікавого контенту, навчань, обучень і тому подібне. Тож для вас буде корисно не тільки як такий розважальний контент, спортивний, а і для вас буде важливий. Тож,
Ну скажи цю фразу, скажи, я її так давно жду.
яку? А, я забув, а що там ми казали?
Всіх.
Підняв, всіх обняв.